Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні будемо дивитись далі знаки зодіаку у травні. Давайте подивимось рибок, що їх чекає у травні місяці. Що гарне, що важливе до них іде. Не забувайте, дівчатка, підписуватись, писати мені за особистими переглядами на Telegram. Нагадаю, що я дивлюсь яснобаченням Таро, роблю інші види робіт, тому приходьте. Риби, травень. Місяць, коли треба буде розібратися з якимись старими, старими проблемами. Навести порядок вдома. Дуже такий хиткий місяць, тому що можете сваритись, можете втратити людину важливу для вас. Тут вам така порада не нагнітати, не накручувати себе. Якщо людина обирає не вас, ви нічого не зробите. Не руйнуйте себе, не заважайте людям допускати помилок. Чому? Тому що тут прямо вказується на те, що вам буде здаватися на початку місяця, що все погано, все зруйновано і взагалі не так, не такий хід подій, як треба. Чому так відбувається? Прийшов час, ви десь там були в застої, не рухались, не розвивали стосунки, або на когось чекали, або все перебували в страхах. Тут час на трансформацію, і я не дуже люблю це слово, але тут кажуть, тут навіть можуть вийти якісь проблеми по здоров'ю, але то на краще. Чому? Тому що ви їх вирішите. І вам дають можливість нових знайомств, нових стосунків, спілкування з чоловіками. Не чіпляйтесь за людей. Не чіпляйтесь за людей, якщо людина не хоче розмовляти, не хоче бачити, не хоче йти на контакт. І не треба сильно плакати. Все, прийміть цю ситуацію сьогодні. Завтра вона може змінитись. Прийміть і радійте тому, що є у вас. І ви побачите, що кінець місяця закінчиться в увазі людей, і ті люди, які від вас відвернулися, ви відчуєте той момент, що не так вони й були потрібні вам. Ви були потрібні їм, а не вони вам.
Не переживайте за гроші, тому що навіть якщо просяде фінансовий потік, тут кажуть, не нервуй, не приймай різких якихось рішень, чому не набирай кредити, все роби з розумом, стабілізується ця ситуація.